Привіт! Я Галина, засновниця CenterUP. Я лікарка і мама п'ятьох дітей. І я дуже добре знаю, що таке турбуватись про своє здоров'я, про здоров'я своїх дітей, про свою родину. Саме тому ми створили в CenterUP VIP-підписку. Не як щось пафосне, а просто відповідь на питання, хто поруч, щоб допомогти моїй дитині чи моїй сім'ї. Це про те, що є свій особистий лікар, який з вами завжди на зв'язку, який знає вашу історію, знає всі ваші особливості, завжди готовий допомогти. В підписку входить все, що б я хотіла для себе і своїх дітей. Лікар-куратор, пріоритетний запис, чіткий план без зайвого, щорічні повні чекапи і навіть якщо потрібно, лікар може приїхати додому. Це підписка, яка знімає тривожність, стрес. Підписка дарує спокій. CenterUP – це не просто клініка. Завжди вас розуміють, турбуються і завжди чекають.